Доброго дня! Сьогодні ми познайомимось з розділом другим «Я і моя історія. Родина і родинна традиція». Досліди, якою є роль сім'ї у вихованні дитини, що впливає на розвиток людини у суспільстві, які існують потреби і цінності у житті людини. Існують групи людських цінностей – це соціальні, біологічні, матеріальні та духовні. Які цінності ви могли б додати до кожної з груп? Розгляньте зображення, обговоріть, які цінності властиві зображеним казковим героям і героїням, чи вдалося їм досягти успіху, які труднощі вони долали, чи мають тварини життєві цінності. Отже, цінність – це те, що особливо важливо для людини. Життєві цінності – це внутрішній компас, за яким людина звіряє свої дії та вчинки. Вони служать нам опорою і, слідуючи їм, ми починаємо жити більш повноцінним і продуктивним життям. Життя – це найвища цінність. Життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це цінність, цінуй його. Життя – це любов, насолоджуйся нею. Життя – це тайна, пізнай її. Життя – це удача, шукай цю мить. Життя таке чудове, не марнуй його. Це твоє життя, борони його. Ці слова належать мати Терезі, католицькій черниці, яка була засновницею доброчинних місій, лауреаткою Нобелівської премії миру 1979 року. Дослідженням родинної історії займається наука генеалогія. Тривалий час генеалогія була доступною лише для заможних шляхетських родин. Знайти, звідки походить рід, було потрібно, щоб зберігати родове право на землі і маєтності. Довести власне походження від князівських або королівських родів раніше було дуже важливо.
У сучасному світі існує багато варіантів дослідження власної родової історії. Наприклад, існує туристична фірма, яка пропонує здійснити своїм клієнтам екскурсію по місцям, де жили їх родичі, і скласти родинну історію. Завдяки інтернету з'явилися ресурси, які дозволяють шукати своїх предків без звернення до архівів. В Україні у 2017 році запустили найбільшу онлайнову базу мешканців країни, що дозволяє відстежити свій родовід між 1650 і 1920 роками. Сайт не лише допомагає уточнити дані про своїх родичів, а й дає можливість укласти генеалогічне дерево. Історія родини, яка зберігає пам'ять і традиції, є частиною загальнолюдської історії. Цікавитись своєю історією потрібно з практичного погляду, щоб встановити право власності на майно або отримати право проживання в країні своїх предків. Також це важливо знати історію своєї родини з цікавості або відчуття обов'язку. Особливої ролі родинна історія набуває в контексті вивчення історії повсякдення та побуту. У звичайних предметах ховається історія. Є історія розвитку техніки, удосконалення предметів матеріальної культури людства. Термін «хроніка» означає виклад найважливіших подій того чи іншого періоду в хронологічному послідовному порядку. Склади своє генеалогічне дерево. За допомогою батьків, родичів поміркуйте, чому про деяких родичів взагалі збереглося мало інформації. Отже, вправа «Діамант цінностей». Зупини, почитай, виконай. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!